Ну ось і промайнули чотири роки навчання на прекрасному факультеті біології, географії та екології. Від усього колективу хочу висловити щиру подяку нашим викладачам за те, що сумлінно вкладали в нас знання, за цікаві лекції, практичні, за незабутні практики. Щиро дякуємо вам за все.
Зверяк Євгенія, студентка факультету української іноземної філології та журналістики. Чотири роки навчання пролетіли досить непомітно. Ще вчора ми були веселими та амбітними студентами, а сьогодні вже дипломовані бакалаври. Ми безмежно вдячні кожному, хто доклав зусиль для нашого безпечного та комфортного навчання. Усім бажаємо сил, терпіння та скорішої перемоги. А випускникам – професійності, стійкості та успіхів. Слава Україні!
Вельмишановні викладачі, від усього нашого студентського колективу ми від щирого серця хочемо подякувати вам за всі ваші зусилля, які ви вклали в нас, за те, що не шкодували сил та часу, та завжди були поряд, за вашу турботу, відданість своїй професії, підтримку та чуйність, яка надавала нам наснаги на майбутнє.
Татаринцева Анастасія, факультет комп'ютерних наук, фізики та математики. Вітання всім, особливо випускникам. Ми змогли це зробити. Протягом чотирьох років ми навчалися та отримували досвід, і зараз сміливо крокуємо у майбутнє життя. Велика вдячність викладацькому складу, який протягом всіх років організовували наше навчання, допомагали, підтримували, давали наснагу та інколи пінки. Дуже вам дякую!
Чотири роки минули, як один день. На жаль, не всі з чотирьох років нам довелось провести за партами в стінах рідного Херсонського державного університету, але всі з чотирьох років були сповнені яскравими подіями.
Багато чого довелось пройти за ці роки, але в труднощах ми знаходили справжніх друзів, приходили до спільних рішень та впевнено крокували в майбутнє.
Кожен отримав щось своє, але всі ми отримали те, за чим прийшли.
Змогу гордо казати: я навчався на факультеті фізичного виховання та спорту у Херсонському державному університеті.
Безмежно дякую своїм одногрупникам за дружність та підтримку один одного. Дякую нашим чудовим викладачам за науку та професіоналізм.
І ми не кажемо "бувай", ми кажемо "до нових зустрічей" і дякуємо рідному Ф Ф В С.
Я випускниця дві тисячі двадцять третього року Херсонського державного університету медичного факультету спеціальності двісті двадцять шість фармація, промислова фармація. Я хочу привітати усіх з цим вирішальним днем. Ще вчора звичайні студенти, а сьогодні кваліфіковані спеціалісти.
Херсонський державний університет – це про вибір бути кращим, про вибір бути сучасним. Наші отримані дипломи – це чергова перемога.
Крізь коронавірус, окупацію та війну до одержання омріяної освіти. Так я можу описати роки свого навчання в університеті. Коли нам говорили: так, шановні, ану зберіться, ми продовжуємо навчатися належним чином, руки не опускаємо, то це вселяло надію в те, що все буде добре, та допомагало отямитися. Мені пощастило навчатися насамперед у людяних, а також компетентних викладачів, і саме тому вони завжди будуть для мене прикладом для наслідування. Я вдячна рідному Х Д У за здійснення мрії та бажаю університету успіхів та процвітання.
Я хочу подякувати нашим викладачам за те, що на протязі всього навчання вони завжди були поруч з нами, підтримували, допомагали, ділилися своїми знаннями та досвідом. Дякую за те, що витримували всі наші характери і намагалися шукати індивідуальний підхід до кожного. Для нас ви назавжди залишитесь янголами-охоронцями, котрі вказують вірну дорогу в житті.
Доброго дня! Дозвольте звернутися від імені випускників факультету психології, історії та соціальної роботи зі словами подяки рідній альма-матері Херсонському державному університету в особі ректора Олександра Володимировича Співаковського та найріднішому факультету психології, історії та соціології в особі декана Ірини Василівни Шапошникової та, звичайно, до наших дорогих викладачів та подякувати вам, що в такі непрості часи, а за час нашого навчання був карантин, повномасштабне вторгнення, падіння Каховської ГЕС та, незважаючи на всі обставини, ви навчали нас, піклувалися, підтримували та надихали. Завдяки вашій майстерності та професіоналізму ми пройшли цей шлях. А дорогим однокурсникам та випускникам хочу побажати наснаги, терпіння, успіхів, тому що попереду нас чекає дуже багато роботи. До зустрічі в магістратурі.